Юху та його друзі.
Уперед!
Юху, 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 наша дружба назавжди.
Юху!
Вірні друзі прийдуть і врятують із біди.
Юху!
До пригод всі разом залюбки ми помчимо.
Юху!
А як прийде ворог, відсіч теж йому дамо.
Разом!
Грініт – райський острів для звіряток і птахів. Та сюди проникло трійко недругів лихих.
Лихих.
Мріють захопити суперсили джерело, стати всемогутніми, сіяти тут зло ми не дамо.
Ні за що.
У красуні Пенні неймовірно гострий слух, а веселе Чіву фантастичний має нюх.
Юху! Юху!
Руді винахідник.
Лемі всюди шлях знайде.
Юху мчить, як вітер, до пригод усіх веде.
Юху! Юху, Руді, Пенні, Лемі, Чіво, разом п'ять!
Нас п'ять!
Ми п'ятірка друзів разом не розлий вода.
Юху!
Де панує дружба, там не станеться біда.
Ні.
Нас щодня чекають чарівні нові світи.
Так.
В пошуках пригод рушай із нами, друже, йти.
Юху!
Куди поділися бджоли?
Лемі, ти Руді не зустрічав? Щось я його сьогодні не бачив.
Юху, ось що я скажу. Певно, коня є у себе вдома над книжкою.
Друзі, заждіть хвилинку. Схоже, я чую Руді.
Якщо ти його чуєш, то де ж він сам? О, друзі, я бачу Руді.
Привіт, я тут. Аго, я тут. Друзі, ви мене бачите?
Руді, що це з тобою сталося?
Під час експерименту я випадково облився зіллям і зменшився.
Що?
Під час досліду на мене потрапило зілля, і я зменшився.
Тепер ти назавжди залишишся маленьким, Руді.
Маю знайти, як повернути свій розмір. Пошукаю деякі трави. Ще побачимося. Побажайте мені удачі. Ой-ой, гадки не маю, де тут що. Стережися! Чуєш, прокинься. Ну ж бо вставай.
Чого тобі треба? Я зайнята.
Можеш привести його до тями. Думаю, твоє жало чудово з цим впорається.
Воно тільки для надзвичайних випадків.
Ану стій! Я подумав, що ти хочеш мене вжалити.
Я вже була ладна це зробити. Так ти б швидко прийшов до тями.
Нам іще далеко треба летіти.
Ми на місці. Нам туди. Ось, пригощайся.
Ого, як смачно!
Я хочу виловити усіх бджіл у Грініт.
Але, злий босе, навіщо це вам?
Рослини плодоносять, тому що бджоли їх запилюють. Не стане бджіл, не буде і врожаю, а як не буде фруктів, звірам не стане що їсти.
Якщо звірам не буде чого їсти, вони будуть змушені покинути Грініт.
Давно вже час. Ну що ж, до роботи! Виловіть кожну бджілку у Грініт. Ця квітка усіх їх привабить.
Так, босе.
Вам вдалося спіймати усіх бджіл?
Так, босе.
Тепер, коли всі бджоли тут, урожаю фруктів не буде.
Босе, а ви часом не знаєте, як бджоли роблять свій мед?
Вони їдять солодощі. А оскільки усі бджоли у нас, ми можемо їсти мед досхочу.
Ура! Це ж чудово!
Як дивно, чому на деревах немає фруктів? Уявляєте, я вже й не згадаю, коли востаннє їх їла.
Руді, ти можеш винайти що завгодно, так?
Звісно, можу.
Можеш створити для нас фрукти. Я так хочу скуштувати щось солодке, соковите і при цьому з легкою кислинкою.
Таке мені не під силу. Заждіть хвилинку. А як же солодкий мед? Можна взяти трохи меду бджіл, якщо хочете.
Добре, ходімо до них.
Гоу, є хто вдома?
Куди це всі бджоли поділись?
Упсе, поглянь, цей мед тут зробили наші бджоли.
Ого, ніби апетитно. Дай но скуштую. Хвилиночку, цей мед схожий на цукор.
Ми ж годували бджіл цукром. Певно, тому і смак такий.
Може, звільнимо кількох бджіл, щоб вони заробили нормальний мед. Що скажеш?
Думаєш, у замку їх стільки роїться, що недостачу ніхто не помітить.
Сумніваюся, що тут узагалі є бджоли. Куди ж вони всі могли подітись?
Друзі, дерева не плодоносять, тому що зникли бджоли. Вони запилюють рослини, щоб ті давали плоди. Ось чому на деревах немає жодного фрукта. Погляньте, а ось і бджоли. Друзі, звідки ви прилетіли?
Що сталося? Що вони кажуть?
У лісі не лишилося жодної бджілки, бо їх тримають у замку злого боса.
Тоді ми мусимо їх рятувати.
Якщо прийдемо відкрито, нас одразу схоплять. Друзі, я знайду, як нам непомітно проникнути до замку злого боса.
Ну що, бджілки, мерщій летіть на квіточки і наробіть нам із Купсом смачного меду.
Ці двоє крокодилів замкнули нас. Взяти їх.
Юху! Нарешті ми можемо йти рятувати бджіл. Розбризкавши це зілля, ви станете маленькі, як і я.
Уперед, ми готові. А як нам знову стати нормальними?
Не хвилюйтеся, це поверне вас у норму.
То як ми потрапимо до замку боса?
Погляньте туди. Отже, приготуйтеся до зльоту.
Час повернути нормальні розміри. А тепер гайда рятувати бджіл.
Ура! Нам вдалося!
Друзі, час забиратися звідси.
Хто тут?
Тікаймо.
Уперед, швидше! Мерщій, злітаймо!
Добре.
Що це таке? Пахне солоденьким.
Друзі, ми чудово впоралися. Повернімо собі нормальні розміри.
Бджоли повернулися, і дерева знову почнуть плодоносити. Не дочекаюся.
Саме так. Не хочете піти до бджіл у гості?
Добре.
Як же пече! До речі, а де злий бос?
Не знаю. А це що таке? Ого, пахне солоденьким.
Справді?
Що з нами сталося?
Злий бос, а що ви тут робите?
Ви що, не бачите? Як так сталося, що я змалів? Як ви таке допустили?
Забруднене море.
Привіт!
Що сталося, Чіву?
Тільки без паніки, добре? Море стало шоколадне.
Що?
Ого, воно справді стало шоколадне. Цікаво, яке воно на смак. Вочевидь, вода на смак жахлива.
Це не шоколад, а червоний приплив.
Червоний приплив? Що це?
Коли море забруднене, починають розмножуватися шкідливі водорості, і море стає червоне. Це зветься червоний приплив.
У морі просто купа сміття. Ой, лихо, не дивно, що море забруднене.
Якщо забруднення пошириться, вся риба загине.
О, ні, що ж зараз коїться під водою?
Що нам робити? Куди подітися?
Вода забруднена.
Усюди червоні водорості.
О ні, який жах.
Ми всі можемо задихнутися. Як же бути?
Послухайте, червоний приплив швидко поширюється. Вибір у нас невеликий. Тимчасово перечекати на суші. Заради нашої ж безпеки.
Але ж ми риби, як нам дихати на суші, ваша величносте?
Про це не хвилюйтеся. Я маю дещо саме для таких випадків.
Ого.
Оце так.
Дивина.
Ого!
Ого!
Завдяки цим машинам ми можемо вижити на суші. Ну що, сідайте, уперед. Ого! Що це? Дивина.
Глянь, це акваріуми на колесах.
Що риби роблять на суші? Вони ж не зможуть дихати. Вітаю всіх. Я морський король. Можна запитати?
Вітаємо. Звісно, питайте.
Я хочу поговорити з представником сухопутних, де його можна знайти.
Із представником сухопутних? Дідусь Руні завжди радий вас бачити, ваше величносте.
О, ваша величносте, що привело вас усіх на сушу? Ви представник сухопутних, Руні? Ні, я не представник, але я тут найстаріший житель. Тоді вам, певно, відомо про давню угоду, укладену між морем і сушею. Пам'ятаєте, Руні? Чекайте, про яку угоду мова? Так, згадав.
Дідусю, про що це каже морський король? Вам щось відомо?
Це дуже-дуже давня історія. Колись дуже давно біля берегів Грініт стався жахливий червоний приплив. Багато риби загинуло, тож ця страшна біда вкрай засмутила морського короля.
Король думав, що червоний приплив спричинили сухопутні тварини, і попросив їхнього представника якнайшвидше зустрітися з ним. Морські жителі потерпають від червоного припливу. Це все через відходи, які сухопутні скидають у воду.
Що? Пробачте, ваше величносте, я накажу усім бути обачними.
Я хочу мати підтвердження, тож пропоную укласти угоду, на випадок, якщо це повториться.
А що у ній прописано?
Якщо червоний приплив станеться знову, морським жителям доведеться шукати порятунок на суші. Я хочу, щоб ви дали слово, що сухопутні нададуть морським жителям усіляку допомогу. Обіцяєте?
Так, королю, даю вам слово.
Тож вони підписали письмову угоду.
Дідусю, оскільки в морі знову відбувся червоний приплив, ми повинні подбати про морських жителів, так?
Саме так. Я не знаю, хто скидає сміття у море, та через забруднення води морські жителі змушені залишити свій дім і перебратися на сушу. Вони залишаться з нами, поки море знову не очиститься, а поки що подбайте про них якнайкраще.
Доброго ранку. Вам добре спалося вночі? Сьогодні чудовий день для занять, правда, друзі?
Ось, поглянь.
Це неподобство. Червоний приплив не спадає. Та якщо у морі розмножилися червоні водорості, то це надовго.
Що це за звук? Здається, він лунає звідти. Коли він плаче, то навіть іще гарніший. Ваше величносте, чому ви плачете?
Я боюся, ми ніколи вже не повернемося назад у море.
Не хвилюйтеся. Ми з'ясуємо, хто спричинив забруднення, і неодмінно знайдемо їх. А я тим часом створю машину, яка розчистить водорості.
Дякую вам.
Лемі, треба будь-що знайти тих, хто забруднює море.
Я завжди кажу, я чесний звір, який бореться за справедливість. Запам'ятай ці слова.
О, поглянь но туди. Я знайшов лиходіїв. Це справа лап Упса та Купса.
Ваше величносте! Ми знайшли їх. Ми знаємо, хто лиходії.
Що?
Упс і Купс – крокодили, які працюють на злого боса, і вони щодня скидають відходи у море.
Упс і Купс? То ось хто винен. Мої сухопутні друзі, той, хто схопить цих друзяк-бандитів, які забруднюють наше море, отримає мою золоту машину-акваріум у винагороду. Розшукується Упс і Купс. Винагорода машина акваріум. Ні за що не пробачу Упсу і Купсу забрудненого моря.
Ваше величносте, я зробила чудовий акваріум спеціально для вас. Хочете, покажу вам?
Добре, чому б і ні? Показуй.
Ваше величносте, то як вам акваріум?
Що ж, гадаю, він справді гарний.
Купсе, звідки у селі стільки акваріумів?
Я бачу золотий акваріум біля будинку Пеммі.
А і справді, поцупимо його до замку і залишимо собі.
Уперед, Упсе.
Чому цей акваріум їде так повільно?
Тут нічим дихати.
Ні, це ж Упс і Купс. Вони вкрали машину короля. Ну, постривайте.
Та що таке з цією машиною?
Ну що, попалися? Упсе й Купсе, ви хоч розумієте, скільки болю і страждань завдали нам, скидаючи бруд і сміття у морські води?
Розуміємо.
Ми більше не будемо, будь ласка, відпустіть нас.
Ваше величносте.
Добре, я звільню вас, але за однієї умови.
Якої?
Глина – чудовий засіб проти червоних водоростей. Добудьте її і висипте у море. Робитимете це, доки вода у морі знову не очиститься. Зрозуміло?
Так, ваше величносте.
Як я й обіцяв, я дарую свою машину Юху і Руді за затримання Упса й Купса. Дякую вам.
Ура!
Бувайте! Бережіть себе!
На все добре.
Бувайте.
Купсе, це просто жах.
Що таке, Упсе?
Мені кортить у туалет. Що ж робити?
Можеш сходити тут. Нема чого хвилюватись.
І правда, Купсе.
Стійте! Куди ви нас тягнете?
Ви двоє забруднюєте море і будете за це покарані.
Що? Ні, не треба. Рятуйте.